Леді та джентльмени, пані та панове, любі друзі, дякую вас і вітаю. Мене звати Юрій Петрушевський, а це хіт-парад зашкварів. І не простих, а руснявих я тут відповідаю за їхню ганьбу. Обираю для вас наймерзенніше і презентую у формі хіт-параду. На двадцятому в нас просто легеньке гиги, і поступово ми дійдемо до зради, від якої вас аж скривить. Але щоразу я прошу у вас кілька речей, і перша з них – поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар більше семи слів. Це важливо, адже наш любий YouTube ненавидить те, що я тут виробляю. А ваші лайки і коментарі, а особливо підписки, допомагають нам в просуванні цього відео. Тож від вас небагато. Лайк, підписка, коментар, а від мене старт нашого хіт-параду. Ви сидите спокійно майже по всій Україні, а в нас тут в Києві метеорити падають. Я був на кухні біля вікна, і реакція була приблизно такою.
Брали папу? Твою мать, що це було?
Насправді все нормально, просто на нас впав метеорит.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі.
З цього метеориту вилізли прибульці, і головний рептилоїд країни одразу взяв у них інтерв'ю.
Я хочу сказать тоже спасибо инопланетянам. Это очень здорово, что они стоят на страже добра, мира и справедливости, что они помогают Украине. Инопланетяне мощные ребята, это не просто так.
Насправді це ніякий не зашквар. Я взяв це у випуск тільки тому, що я скучив за такими новинами. А на дев'ятнадцятому місці вже русня. Ось як благочестиві росіяни в Астрахані вітали один одного з Великоднем в черзі за пасками.
Одуреть! Обалдеть! Дикие просто.
Але це нічого, в Магадані взагалі день проходить десь так. Знаєте, за ким я по-справжньому скучив? За Оксаною Марченко, дружиною Віктора Медведчука. Її, до речі, оголосили в розшук минулого тижня. Мені здається, що трошки запізно, але хто я такий, щоб критикувати ес бе у, правильно, так? Я можу критикувати Марченко. Пам'ятаєте, вона вела шоу X-фактор? В третьому сезоні був хлопчик, від якого пісялись всі малолетки. Олексій Смірнов з Маріуполя.
Тоді йому було двадцять три роки, тобто зовсім дитина. Пройшло десять, Льохі зараз тридцять три, і що з ним стало, вгадаєте? Я оце думаю, а може це Оксана Марченко так впливала на Медведчука? Вона як зла відьма в мультиках йде по лісу і все гине. Тобто стає проросійським. Що думаєте? Пишіть в коментарях. Тим часом Роскомнадзор визначився, що таке пропаганда гомосексуалізму і за що сайт будуть вносити в список заборонених. Там є такі пункти. Формування позитивного образу осіб, які перебувають у ел ге бе те стосунках, або виправдання відмови від традиційних стосунків на користь ел ге бе те, або ось пропаганда зміни статі. Я хотів би вам показати, а ви потім скажете, чи підпадає Філіп Бедросович під ці заборони. Е, в слова фонограми він точно не влучає, а от саме по ел ге бе те, що скажете?
У, та, та, у, та, та, у, та, та. Стеснение пропало, градус повышен, счастье все ближе. А в спину еди.
І всі ці гейства і лесбійства не потрібні Росії, бо як геї і лесбійки зможуть народжувати справжніх патріотів, які з дитсадочка вміють розбирати автомат? Ось так виглядає звичайний російський дитячий конкурс. Але я переконаний, що краще все це виглядало, аби на фоні, на великому проєкторі було наступне відео. Повний ефект присутності. Ну і батьки одразу бачать, що буде з їхніми карапузиками.
Три, чотири, п'ять. Поближе підійду. Петруха Іванович. Серюха Іванович. Ти загорів, загорів уже на сонечку тут, красавчик. Во. І так, щоб понімати, от тако пів посадки оцими, оцими отако, оцього дерева, да? І пів посадки.
Нашими любими гостями.
Цей чувак так довго бігає по полю і знімає, і смішно коментує, що, на жаль, час обмежений, і я не можу вам все показати. Але я традиційно закликаю вас взяти в руки телефон, зайти в додаток Telegram і написати там моє прізвище Петрушевський і підписатися на мій канал. Там є і це відео, і багато інших. Все, що знаходжу цікаве, одразу з'являється там. Ну і, звичайно, без цензури. Тому доєднуйтесь через пошук або ж посилання є в описі під цим відео. Ваші оплески, друзі, в російській лікарні з'явився, ні, не апарат М Р Т і ні, не К Т, а ліфт. Звичайний ліфт. Його відкривали з червоною стрічкою.
Открываем грузовой лифт. За счет средств учреждения был заменен лифт, который до этого лифт прослужил долгие-долгие десятилетия. Поздравляю вас всех с открытием нового лифта.
Шкода, що не встигли до Дня космонавтики, Гагарін би дуже пишався. Ну, якщо ми вже про ліфти, то на тринадцятому місці звичайна материнська любов і підтримка, яку зазняла камера відеоспостереження.
Вот смотри в зеркало. Что ты? Какая-то запрятная тварина. Ну что ты кричишь? Ты меня достала уже. Ты посмотри на себя внимательно в зеркало, тварь! Посмотри внимательно, скотина! Что? Я тебе когда-нибудь свой хвост и все остальное накручу. Ты меня достала уже! Реально достала! Лохудры кусок. Нет.
Що ж ми про Росію та про Росію? Давайте вже поговоримо про наші окуповані території. Пам'ятаю, як і Москва в дві тисячі чотирнадцятому році обіцяла зробити в Криму Лас-Вегас, а на Донбасі Монако. А виявили, що вони навіть водою не можуть забезпечити ці території.
Это дефицит, который существует, потому что мощность этого водовода, она в несколько раз ниже, чем мощность канала Северский Донец-Донбасс. Благо, количество населения сейчас сократилось mm-hmm. тоже кратно, поэтому, ну, в общем, нам придется все равно так или иначе в ближайшие годы, наверное, под, под, подтянуть ремни и еще более рационально и бережно относиться к этому ресурсу.
Але навіщо та вода, якщо шкарпетки вже не смердять і ноги не треба мити? Бо що? Бо продуктів хімозних на полицях немає і доводиться їсти натуральне. Ну, тобто, що в лісі зловив.
С детства мои родители учили меня стирать носки, чтобы они не воняли. А несколько лет назад я обратил внимание на то, что мои носки перестали смердеть. И я перестал их стирать и теперь просто занашиваю до дыр. Думаю, что это произошло от того, что мы перестали жрать отраву из сетей всякую химическую, а стали есть натуральные продукты, организм постепенно пришел в норму и перестал вонять. И не надо ни душ принимать, ни носки стирать.
Що, не очікували таких сюжетних поворотів? То віддячте вже лайкосиком. Я вам посмішку, ви мені вподобайку, окей? На десятому місці історія про те, що росіяни збираються зупиняти танк «Леопард» лопатами. Я не жартую, так пише канал «Звізда» Міноборони Р Ф. Дві тисячі мобіків з лопатами зупинять «Леопард». А тренування вже почалися. Але такі смішні. От подивіться, як сховалися і думають, що ми їх не бачимо. І це ще леопарди не приїхали на поле бою, просто дрон літає.
Ку-ку, ку-ку, давай с тобой играть. Ку-ку, ку-ку, иду тебя искать.
Шкода вам їх. Мені ні. Тому тут слухаємо чергове ниття «Заберіть нас домой з этой України».
Документов у нас так и нет. Ответственных людей от представителей Министерства обороны, а также офицеров, командиров рот, командиров взводов у нас нет. Понимания того, где мы находимся, у нас нет. Единственное, что мы находимся в Луганской области. У нас мы не стоим на довольствии у Министерства обороны. Многие из нас на данный момент до сих пор находятся по документам в частях, куда они должны были быть направлены. Из чего складывается ощущение, что сюда нас отправлять не должны были.
Але фронт пропаганди тримає хто? Правильно, Володимир Соловйов. Він в своїй програмі показав, як нібито росіяни зламали наші радіостанції і до нас звертався головний пропагандист.
Украинский солдат, я обращаюсь к тебе. Я Владимир Соловьев. Скажи мне, что ты забыл на земле Донбасса? Твою веру предали, твою лавру растоптали. Гомосексуалисты танцуют на Крещатике. Кто ты?
Ты украинец?
Щоб реально ніколи не чути голос Соловйова по радіо, вам варто зробити одну річ – підтримувати Збройні Сили України. Ми розпочали найбільший збір одразу на три поліцейських Ford Interceptor. Це позашляховик, на якому катає поліція в Сполучених Штатах. Він в тисячу разів кращий за корчі, які є в Європі. Бо, по-перше, волонтери вже вигребли всі тачки в країнах до океану. А по-друге, Ford Interceptor має броньовані двері, вікна, посилену ходову, захист двигуна. Ну і взагалі це машини після дві тисячі п'ятнадцятого року. Збір наш рухається дуже повільно, але він аж надто потрібен. Номер картки ви весь цей час бачите на екрані, посилання на банку є під відео. А поки що дивіться, як ремонтують Б Р Д М, на який ви скидалися кілька тижнів тому.
Друзі, всім привіт! Я на Б Р Д М, на ремонт якого ви скидалися. Як бачите, роботи тривають, все йде за планом. Скоро притарабанять башту, будуть встановлювати, але спершу, спершу зроблять нижню частину. Е, в нас продовжується збір на поліцейські інтерсептори, тому що наша підтримка армії не має зупинятись ні на хвилину, тому обов'язково донатьте. Номер картки ви зараз бачите на екрані. Дуже дякую всім за підтримку і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває.
А на сьомому місці історія, яку навмисно не вигадаєш. Дружині Мобіка з Карачаєво-Черкесії замість обіцяних дров подарували квитки в цирк.
Мой муж двадцать четвёртого января двадцать третьего года добровольно мобилизован. Местные власти Урупского района мне обещали оказать помощь, привезти мне дрова. Вместо этого они мне привезли два билета в цирк.
А на шостому місці чергова крінжова реклама. Під військкоматами в Рашці такі черги, що їм доводиться знімати ось це. Але насправді реклама російської мобілізації має виглядати ось так.
Вы боитесь смерти?
Нет. И чтобы быть воином и бояться смерти, это глупо. Воин, он всегда ищет эту смерть.
На п'ятому місці чергова російська буденність. Жила собі звичайна російська сім'я. Ванька поїхав на війну в Україну і у двадцять вісім років став хорошим. Мама жила в аварійному будинку і чекала, поки її переселять в інший. А чиновники кажуть, отримали гробові, то купіть собі хату.
Же деньги дадут, говорит, вы купите себе жилье. И главное, она мужу моему говорит, ну вас, вам же сейчас, говорит, деньги дадут от за сына, вы покупайте, говорит. Меня, короче, футболят называется.
Ні. В принципі, можуть переселити, але, можливо, за рік нова оселя теж стане аварійною. Це для Росії нормальна практика.
Это смотреть страшно, как люди в таких условиях могут жить.
Со второго года, в прошлом году вот уже началось все это, все это. Плесень.
Нет вентиляции, появилась плесень. Плесень — это вещь достаточно заразная, она очень сильно влияет на здоровье.
Постоянно обогреватель включаем, ну,
Чтобы сушило.
Я, я здесь живу с семьей, у меня двое детей. У нас просто невозможно так жить здесь. Вот. Кашель там появляется, еще аллергические реакции тоже бывают.
На четвертому місці той, хто пройшов крізь вогонь дебілізму і згорів у ньому. Ілля Кива прозрів. Ні, я валаю, він такий же імбіциліус особливий.
Да, Зеленский очищает для поляков ту территорию, которую он ранее уже им же и продал. Вот это преступление, это предательство Зеленского рано или поздно будет раскрыто. И оно ляжет в позицию украинского народа. И тогда скажете, что сделают у хохлы. Хохлы? Хохлы, у которых на руках миллионов стволов, а я об этом говорю постоянно, развернутся, встанут рядом, плечом к плечу с российским солдатом и пойдут.
Я б робив програму тільки з Ілюхи, але ну мене не зрозуміють тут. Де зрозуміють? Так це в Телеграмі. Там цих відосів. Ух! Заходьте, підписуйтесь. Петрушевський.
Бронза хіт-параду зашкварів за Володькою. Володькою Путіним, який нібито був цього тижня в Херсонській області. Послухайте, як цьому тішились пропагандисти.
Президент России Владимир Владимирович Путин побывал, в частности, и в Геническе, провел совещание. И я хочу несколько важных моментов отразить. Во-первых, мы видим глубочайшую погруженность президента в дела, в ход специальной военной операции. Очевидно, что все решения принимаются только по согласованию с ним, э, ну и выходят, так сказать, э, после его визы.
Насправді ж Володька був на Арбатській стрілці, тобто технічно це Херсонська область, але до передової там, ну ви розумієте. Але що мене насправді потішило, це те, що вони сказали, що він там був два чи три дні тому. А на відео Путін каже «Пасха буде», тобто все це відбувалося ще до Великодня. Цей шматок вирізали на сайті Кремля, і аби вони цього не зробили, я б навіть не помітив, а так...
Сейчас Пасха будет, да? Сейчас Пасха, да?
Те, що супроводжувало Путіна у цій поїздці, в нас на другому місці. Кажу я про лайнокейс, як каже Скабєєва, це нормально, що він є у Володьки.
Во время поездок главнокомандующего чемодан Чигета постоянно находится на боевом дежурстве. Это нормально.
А на першому місці, а на першому місці не русня, ні. На першому місці дельфінарій Немо в Одесі, який продовжує знущатись над тваринами. За певну ціну вам можуть в номер принести морського савця, який з закривавленими очима буде благати вас відпустити його. Але ви ж тікток-блогер, ви повелитель світу.
Же! Зачем ты берешь в руки мой телефон и доводишь тетю Арбузову, тетку, до того, что она нас заблокировала? Она заблокировала меня, тебя. Расскажи.
Чому в дві тисячі двадцять третьому році ще досі можуть існувати ці дельфінарії, якщо весь цивілізований світ від них відмовляється? Бо ним володіє колишній депутат-комуніст, ще й друг мера Одеси Труханова. Я зробив про них окремий випуск Right Now, шукайте посилання на канал під відео і обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати свіженьке. Або ж пишіть в пошуку YouTube два українських слова Right Now і підписуйтесь. Це ваше домашнє завдання. Підписка і донат на З С У. Номер ви бачите, так? Давайте будемо однодумцями у всьому. А взагалі зустрінемось за тиждень. Па-па.